Сьогодні про найгостріше питання – про мову Велесової книги. У 1958 році група ентузіастів, емігрантів з Радянського Союзу через Мельбурнський університет Австралія звернулася до Академії наук СРСР з проханням дати відгук на нове історичне джерело. Була надіслана світлина єдиної відомої для них дощечки з 10 рядками тексту. 15 квітня 1959 року професор Віктор Виноградов, директор Інституту російської мови, повідомив про результат експертизи. Докладніше про нього можна прочитати у книжці Сергія Лісного «Золотое слово Руси. Крах антирусских наветов». Ми ж зупинимося на деяких моментах цієї експертизи. Виноградов писав, що в Академії наук уважно розглянули результати експертизи і повідомляють, що графіка і палеографія накреслень дощечки, зображеної на фото, дозволяють допустити, що вказаний текст написано якимось невідомим до цього часу науці докирилівським письмом, що представляє собою пристосування для передачі звуків слав'янських мов грецького і латинського алфавітів, а також, очевидно, деяких інших древніх азбук. Як бачимо, з точки зору палеографії до джерела в академіків особливих заперечень не виникло. Однак далі читаємо. Проте факти мови, відображені в тексті, не дозволяють визнати справжнім пам'ятник, що розглядається. У ньому не відобразилися послідовні риси, характерні для слав'янських мов до X і IX віків. Кінець цитати. Отак-то, із всього 9 рядків невідомого тексту фахівці зробили висновок, що в ньому не відобразилися послідовні риси, характерні для слов'янських мов. З якими, до речі, текстами, наприклад, 9 століття порівнювали? Що маємо такого з тих часів не зіпсутого, не переінакшеного на той чи інший лад монахами? Ну, і вишенька на торт від академіків Совєтського Союзу. Є всі підстави припускати, що дощечки із Анбека, так ще радянські науковці називали Велес-книгу, представляють собою одну із підробок Олександра Сулакадзева, початок 19 століття. Тобто Сулакадзев у 19 столітті, коли вже не було жодних проблем із папером, написав понад 70 дощечок, вигадав абетку і почав щось там шкрябати від імені невідомого автора невідомою мовою. Причому цей чоловік, уродженець Рязанської губернії, виявляється, знав з історії дещо таке, чого на той час нікому не було відомо. А ще знав гуцульську говірку, що проглядається у застосуванні дієслівних форм, які використовуються в книзі. Знав також українську мову, бо в написах дощечок багатенько суто українських слів. Якийсь унікум.
Видатний знавець нашої давньої історії та культури Валерій Шевчук порівняв наявні у Велесовій книзі історичні, фольклорні, релігійні факти з уже відомими сучасній науці даними і дійшов висновку, що, цитата, сфальсифікувати таку пам'ятку було неможливо ні в 17, ні у 18, ні тим більше в 19 чи 20 століттях, бо сфальсифікована пам'ятка будь-що будь це твір епохи, коли вона була підроблена. І це в той чи інший спосіб має в ній проявитися. А таких проявок у книзі ми й не бачимо. Кінець цитати. Немає ніяких проявок і в мовному аспекті, хоча їх наполегливо шукали. Такий собі доктор філологічних наук Олег Творогов, автор, як зазначається у Вікіпедії, работ по історії древньоруської літератури, у русских летописях и переводной литературе Древней Руси, писав у статті «Что думают ученые о Велесовой книге». Цитата в перекладі з московської мови. На мою думку, захисникам ВК не вдалося довести її справжність. Головною перешкодою є не зміст ВК. У стародавніх та середньовічних джерелах нам зустрічаються найфантастичніші легенди та складні для інтерпретації пасажі. А насамперед її мова. Якщо вважати, що творцями ВК є слов'яни, то мова пам'ятки мала б відобразити лад слов'янської мови. Наука змогла реконструювати граматичний лад загальнослов'янської мови та інших слов'янських мов на ранніх стадіях її розвитку. І до жодного з них жахливий волапюк ВК не має ніякого відношення. Кінець цитати. Підробка і крапка, заявили совєтські наукові світила. За знаменитою російською формулою «такого нет, не было и быть не может». Як тільки щось не вкладається в рамки великоруської ідеології, москвини одразу піднімають гвалт, що такого не було і немає. У Велесовій книзі вони не впізнають себе, не про них вона, і цим усе сказано. Їм не вдалося обробити її на свій лад, як зробили це з літописом Нестора. От і вигадують якусь загальнослов'янську мову, чи то пак московською общеслав'янський язик. Це все з тієї самої опери, що української мови немає і не було. Ми ж спробуємо прочитати цей, за словами Творогова, волапюк, тих 10 рядочків, за якими була зроблена експертиза радянських академіків. У Велесовій книзі це дощечка 16а.
Читаємо: Влес книгу сію печемо Богу нашому, який бо єсть прибежиця сили. Воне времени був менш, якой бя благ і добле і жерщен бяш оце в Русі. І той іме жену і дві дочері, і маста они скотія, краве і много овни. Свони і бя той во степях. І нігде не імач менш про дочір сва. Так моля Бозі, аби рід за сенесе пресіще. І Дажбог услиша мольбу ту, і по мольбе даяш йому ізмолене, яко бя ожеча отеє. Се Бог гряде межени і імемо врожестися. Се бо ясна тше мо то Бог влес отроченеся, сему грядехом сен, і імемо до Бозя наша, і тому речемо хвалу. Бонде благословен вожде нині і прісне од века до века. Речено се о кудесниці і те пришедшен совратиться. На думку Сергія Піддубного, який також перекладав слово про похід Ігорів, якби москвини не спалили оригінал слова, ми побачили б і почули чимало схожого з цим текстом, бо його автор бере за приклад співака віщого Бояна, Велесового внука, соловія старих часів, який розтікався мислю по дереву, скачучи славою по дереву мислі, умом ширяючи під хмари, давню славу звиваючи з новою. Тобто Боян писав на дерев'яних дощечках. Певно, у слові під цим іменем згадується сам автор Велесової книги, в якій, до речі, надибуємо на боянів як співців, так і воїнів. Російські науковці українського походження Валентин і Юлія Гнатюки, які досліджували творчість Юрія Миролюбова, писали, що Велесова книга для нього виявилася найважчою для перекладу, оскільки мова її була специфічна, жрецька, призначена для літописів та обрядових молитов. Мова розмовна і письмова завжди відрізнялася одна від одної, не кажучи вже про жрецьку мову і мову простого люду. І все ж у нас є всі підстави заявити, що Велесова книга написана однією з українських говірок, яких і нині є немало, а раніше було ще більше. Наприклад, слова гонзя, крижувати, гордин, генбель, гундіти, пудо, тамо, туто, тако, що їх не знайти навіть в 11-томнику української мови, який виходив за Радянського Союзу, донині зустрічаються у мові мешканців Приятрання, у центрі Трипілля Руськолані.
А ось на цьому раніше невідомому переписі, що його Миролюбову не вдалося повністю переписати через пошкодження дощечки шашелем, знаходимо слова «розуміємо», «мовисте» в значенні мова. Загалом майже вся називникова, тобто основна база письмової пам'ятки, українська. Наприклад, назви місяців: Білояр, Лада, Купало, Сунець, Житнець, Вінець, Зранець, Овсенець, Просець, Студець, Лідець і Лютець. І їх суть: пташець, звіринць, милець, дощець, плодець, ягодець, бджолець, рестець, кленчець, зеренць, вітрець, соломець, грибець, ловець, бесідець, сніжець, странець, святець, радець, святець, кревець, красець, травець, стеблець, родець, маслець, живець, водець, листвець, квітець, бодич, зведич, громич, сімич, липець, рибець, брезич, зеленць, горець, страдець, спасець, листвеверзець, мислець, гостець, ратець, странниць, чурець, рідець. Тож торкнімося рідних джерел, що залишив нам наш праотець, волхв і учитель Ілар Хоругин. Бо, кажучи його словами з дощечки 16а, це є пристанище сили нашої, саме нашої, української. А на завершення невеликий фрагмент із дощечки 26. Як і отці наші, очистимося мольбою в мові, миймося мольби творячи за чисті душі свої і тіла. Яко Сварг уставив ті мовинства та купалища і вказав, що не сміємо їх занапащати. Отож миємо тіла і вмиємо дух свій у чистих водах живих і йдемо трудитися, всяк день мольби творячи.